Ну, тобто він тут проживає, а і на даний момент, може, він ще спить?
Ні, він не спить.
Він не спить, його немає, так?
Не спить. Немає.
А він на роботу пішов, так?
Я не впевнена.
А, тобто він.
Він мені не каже просто.
Дивіться, тоді передайте, будь ласка, це запрошення для оновлення даних. Вам підпису тут ставити не треба.
Я не можу йому передати. І, вибачте, я не знаю просто закону. Я знаю, на що ви прийшли.
Ви відмовляєтеся йому передати?
Які за собою це несе.
Для вас?
Да. І для нього.
Для вас, ну хіба що моральний.
А для нього?
Тут написано, що йому треба з'явитися.
Як у вас нервів стає на таке?
Може, він там спить?
У вас немає відчуття, що вам кажуть неправду?
Вірити людям простіше, емоційно принаймні. Краще думати, що це правда, і так спокійніше працювати.